Всім привіт! Сьогодні отримала посилку, хочу показати розпаковку. Це матеріали для нігтів. В цьому магазині я вже замовляю не перший, не другий, не третій рік. Уже років 5 так замовляю. Гарний магазин, є скидки, надійна доставка, упаковка. Ну, зараз я вже замовляю більше підручні матеріали, такі як обезжирювачі, фрезери. Ось фрезери, дивіться, замовила такі. Алмазна почка, потім алмазна шар. Це сталіксовські насадки. Це також керамічна фреза, але це не сталіксовська, сталіксовської не було. Така ось. Так, це замовила магніт. Такий здоровенний магніт. Дивіться, такого в мене ще немає. У мене вже 3 чи 4 в наявності магніта, такого ще немає. Це замовила такий полігель. Я його завжди замовляю. Якість гарна, носиться добре. Оце таким кольором. Глітер пінк. Отакий ось теж замовляю постійно дизайнер. П'ятий номер. В основному я його і беру. П'ятий, другий. Для френчів підходить, для укріплення, для нарощування. Зараз відкрию. Також дивіться, розовий. Заказала таку баночку з помпою. У мене вже стара, хочу поміняти. Так, замовила лак фірми Сані. Іноді їх замовляю. Зараз вони пішли якісніші, як на мене. І гарно красяться, не затікають, не полосять. Угу. Тут попробую ще відкрити. Упаковка гарна. Оце так вони приходять завжди в таких коробочках. Запаковані. Товарний вид хороший у них. Ну, як я сказала, лаки теж гарні. Зараз повдираю ці. Так, і зараз подивимося, який лак.
Ну, ярко-червоний должен бути. А він світиться ще вночі. Забула. Ого. Закрито. Дивіться. О, вообще супер. Дивіться, зараз собі на нігтик. Ну, оце ось, дивіться, такий лак. Просто чудовий. Також замовила, зараз витру нігтя. Таке масло. Ага, витерла, називається. Уже в великій бутилці, прям вже в дуже великій. У мене були 30 мілілітрові, а тепер 100 мілілітрова. З запахом граната. Дивіться, які вони. Вони дуже удобні. Дуже. І пахне добре. Пахучий дуже. Ну, і такий обезжирювач три в одному. Знімає липкий шар, обезжирює. Це цієї фірми зачасту я беру. Ну, можна сказати, постійно ще беру Global Fashion. Ну, не завжди літрові є. А мені як брати маленьку, то це невигодно. Я беру літрові, ось дивіться. Queen Nails. І дуже удобно за цією пімпочкою. Надо начвиркав, надо відкрив, налив. Оце моя розпаковка така. За це все я витратила 1388 гривень. Це у мене вже зі знижкою. А без знижки в мене було десь на 1500. Оце в мене діє знижка 7 чи 6%, вже не пам'ятаю. Раніше писала, а зараз вони віднімають, і оце мій чек. Кому цікаво, можете подивитися. Називається магазин Best Nails. Ось, я, правда, витирала. Ось в інстаграмі QR-код можна Подивитися їхню продукцію. Отак нанесете від QR-коди та і подивитись. А, знижка 5% на наступне замовлення. Ну, це так постійно присилають. Тому магазин рекомендую. Я думаю, завжди там можна знайти те, що тобі потрібне для роботи з нігтями, з клієнтами. Я з ними працюю. Мені вони подобаються. Гарний магазин, гарні продукти в них для нігтів. Тому рекомендую. Всіх гарних просмотрів, лайків, вподобайок і тому подібного. Дякую, що ви мене дивитесь. До побачення.